Це компактне обладнання незамінне у порятунку людей у час викликів швидкої до людей з хворобами серця. Одна з головних переваг такої техніки – автономність.
Завдяки стопроцентному оновленню санітарного транспорту Криворізької станції екстреної медичної допомоги у 2021 році ми отримали не тільки новітні автомобілі, а також і сучасне медичне обладнання. Один із таких цікавих апаратів для роботи станції – це електрокардіограф фірми «Ютас». В чому його унікальність? Він може працювати автономно, він не потребує електричної мережі. Ми можемо записати електрокардіограму як на виклику у хворого, так і в салоні санітарного транспорту, і навіть на вулиці при необхідності.
Ще один плюс апарату – вбудований модуль для бездротової передачі ЕКГ по лініях мобільного зв'язку. Завдяки цьому результати дослідження оперативно потрапляють до обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у Дніпрі.
Там чергують цілодобово кваліфіковані лікарі, які мають великий досвід надання допомоги та діагностики хворим саме з гострою коронарною патологією. ЕКГ передається, разом з цим передається номер бригади, прізвище медичного працівника, який записав цю кардіограму, також мобільний номер телефона для зворотнього зв'язку.
За кілька хвилин в онлайн-режимі відбувається фахова оцінка стану хворого.
Або виключає, або підтверджує наявність гострої коронарної патології. Раніше ми записували кардіограму. Якщо це лікарська бригада, рішення приймалось одразу, а якщо фельдшерська, у нас їх зараз більша кількість, ніж лікарських, викликали на себе лікарську бригаду, і лікар допомагав визначитися з подальшою тактикою.
Завдяки таким інноваціям, зазначають працівники швидкої, час від приїзду на місце виклику до надання необхідної допомоги скорочується до кількох хвилин. Часто від такої оперативності залежить порятунок життя. Олег Ендрексон, Вадим Діденко. Цей день.